Звичайно, перше питання хотілося б поставити вплив війни, ну, воно найбільш болючіше і найбільш актуальніше наразі вплив війни на наше довкілля. Тобто вже можна зробити якісь висновки, вже можна зробити, ну, оці...
Ну, на рівні інтерв'ю можна, на рівні, скажімо, того, що чим ми займемося одразу після війни, тобто е, підрахунку саме, е, на яку суму завдано шкоди, скільки потрібно коштів на відновлення того, що можна відновити.
Угу.
На жаль, природа – це така штука, що є, є втрати, в принципі, за визначенням не відновлені, але щось може бути відновленим. Так от, звичайно, обраховувати е, завдану шкоду от на такому рівні, тобто вже в грошовому виразі, з деталями е, для судового позову і, відповідно, для репарацій, на жаль, ми зможемо тільки після закінчення бойових дій, бо якраз більшість тих місць, що найбільше постраждали, вони поки не є доступними для якихось досліджень. Але е, на рівні, скажімо, хоча б ті фактори, які діють, ми знаємо вже сьогодні. Тобто ми м, можемо вже судити принаймні шкоду, від чого нам потім доведеться, доведеться оцінювати. Е, <clears throat> ми зараз так з яких екосистем почнемо? Суходольні, морські?
І це на ваш вибір, виключно.
Ну, дивіться, е, на, на суходолі е, величезні масиви лісів просто згоріли. От, е, <clears throat> це, це, це те, що одразу так на, навскидку видно. Плюс я сам особисто бував на, на, на степових територіях, наприклад, Миколаївщини, де е, не окремі воронки від снарядів, а де просто, в принципі, ну, відстань між, відстань між воронками менша, ніж сама воронка. Тобто повністю так от перфорований ґрунт, можна сказати, снарядни, снарядними воронками. Звичайно, що це дуже суттєве вже порушення ґрунту там, яке, звичайно, далі запускає процес вітрової ерозії, тому що все з воронки все буде вилітати, власне. Наскільки масштабний цей процес, поки важко оцінити, але, але ну, як мінімум для деяких областей він достатньо серйозний.
Вибачте, секунду уточнити, а ось ми маємо вже звільнені повністю території, ну це Київська, Сумська, Чернігівська, Харківська область.
Там, там війна тривала відносно недовго. <clears throat> Там все ж таки, ні, ну, Харківська довше, тому там, там трошки, ну, наприклад, всяка, особливо Київщина, Чернігівщина, там саме екологічний вплив набагато менший.
Харківська?
Ну, хоча, знову ж таки, якщо ми врахуємо, ну, де, і деякі речі, можливо, навіть не вдасться оцінити, враховуючи, наприклад, що пік бойових дій там був ранньої весни, а це якраз період розмноження у цілого ряду видів, і от, власне, дуже важко оцінити, наскільки саме це розлякування, сам, саме в період розмноження, наскільки воно вплинуло взагалі на популяції диких видів на тому ж Поліссі. Але там швидше йдеться про це. Там все ж таки е, через погодні умови лісові пожежі зазвичай були доволі локалізованими, хоча знову ж таки були. От, е, <clears throat> від горілої техніки все-таки час від часу ліс займався. Але все ж таки, ну, через погоду в березні місяці переважно це були, були локальні пожежі. От.
Знову ж таки, сільгоспугіддя там сильно не постраждали, просто не встигли. Тобто Полісся в даному разі не показник. От, от показник, можливо, буде Харківщина, показник Миколаївщина, яка вже зараз, от від якої фронт відсунувся, <clears throat> от зараз там вже можна починати оцінювати реальну шкоду, і от там, <clears throat> от там вона виглядає доволі значною. <clears throat> Якщо ми говоримо про Чорне море, то в першу чергу треба відзначити появу цілого ряду нових забрудників. Ну, до речі, ґрунтів це теж стосується. От, але в морі просто поширення ґрунтів можливе набагато далі від, власне, локальної точки забруднення. Один той самий крейсер «Москва» та інші, скажімо, об'єкти, які склали йому компанію, ну, з них в море вимивається купа всього. І, зокрема, ну, з того, що абсолютно очевидно, це нафтопродукти, ну, там мазут і тому подібне. Але це якраз, мабуть, найменша проблема. А от більша проблема – важкі метали, забруднення якими в нас не було вже починаючи з дев'яностих років, як стала велика хімічна промисловість. У нас фактично, крім проблеми з ртуттю, з жодним іншим важким металом вже проблем не було. Швидше все зараз знову буде. Ну і <clears throat> особливо високотоксичні компоненти містить ракетне, ракетне пальне. Відповідно, і ті калібри, які збиті, падають в море, або не долітають і падають в море, а таких, до речі, чимало. І <clears throat> ті калібри, які лишились на потоплених кораблях, оце все джерело саме високотоксичних органічних сполук, ракетного пального. Я абсолютно впевнений, що як тільки війна закінчиться, одна з перших завдань у нас буде робити так званий скринінг, тобто робити взагалі саме таку, ну от, можна сказати, просканувати чорноморські води на наявність саме стійких органічних забруднювачів. Ми робили це в рамках проєкту «Емблас» до війни, ми заробили за шістнадцятий-дев'ятнадцятий роки, тільки склали якраз великий список того, що не очевидно. Це не те, що видно, коли ти виходиш на пляж і тобі його приносять. А там виявилось понад сто тридцять сполук, які переважно походження від фармакології і від побутової хімії, і які накопичуються в морських екосистемах. От ми тільки склали цей список і далі мали бути різні заходи, як, як це зменшувати. А натомість почалась війна, і весь наш той скринінг тепер можна вважати обнуленим. Треба повністю з нуля робити знов таке сканування, бо виявиться маса абсолютно інших речовин, пов'язаних в першу чергу саме із збитими ракетами та кораблями, що потонули.
Я розумію, що наразі про відновлення не йде мова, ну тобто про терміни відновлення, враховуючи цю ситуацію. А скільки воно, ну все ж таки по оцінкам може зайняти? Ну тобто це десятки років, сотні.
Це дуже для різних екосистем. Я гадаю, я все-таки дуже сподіваюся, що більшу частину можна відновити за десятки років. Ну, за один-два роки точно нічого, нічого таке не відновлюється, але я сподіваюся, що все ж таки це буде йтись про десять-двадцять років, а не про сто. Чорнобиль показав нам все ж таки, наскільки великий потенціал відновлення у самої природи. Якщо їй хоч трошки допомогти, то вона багато що може зробити значно краще за нас.
Зараз просто гаряча фаза саме збирання фактів, де що згоріло, де що вилилось там і так далі. Оцінка буде трошки пізніше.
Зараз ми є кандидатами до вступу в Є С. Є С має своє потужне законодавство, яке захищає природу, яке захищає довкілля. Щось для нас зміниться, навіть кандидатство, ну і потенційне.
Так.
І що саме, чого ви очікуєте?
Е, ну, почнемо з того, що е, дуже великим, скажімо, е, поштовхом до природоохоронної роботи у нас е, була вже навіть угода про асоціацію Україна-Є С, бо е, вона містить е, низку директив Європейського Союзу, які ми ще тільки, тоді ще тільки як асоційована країна, ми е, взяли на себе зобов'язання, що на нас теж тепер поширюються ці директиви, ми маємо їх за якийсь час імплементувати. І от в цьому пакеті директив вже була низка е, дуже важливих екологічних директив, зокрема е, водна рамкова директива Є С, зокрема рамкова директива Є С про морську стратегію, е, ну, з таких більш локальних, скажімо, пташина так звана директива. От, е, <clears throat> тобто е, приєднання до програми Натура дві тисячі, це насправді дуже потужний інструмент, тому що е, це те, що, е, по-перше, позбавляє нас необхідності винаходити лісапет, бо е, європейці проробили за кілька десятиліть величезну роботу по розробці саме сучасного е, екологічного регулювання, от сучасної нормативки. І е, ми можемо брати її просто в готовому вигляді і просто адаптувати до наших умов. Це на порядок менша праця, ніж робити це, робити це з нуля. Е, і це достатньо жорстка нормативка. Е, от саме в галузі довкілля Є С має, е, накладає дуже суворі зобов'язання, і це дуже добре для нас, бо в підсумку, власне, да, нам треба вкласти гроші, нам треба вкласти зусилля, але в підсумку це ж йдеться про наші екосистеми тут, на нашій території. Тобто ми ж є якраз, не Брюссель є бенефіціаром цього, ми є прямими бенефіціарами того, що ми, власне, в себе будемо запроваджувати ці директиви. А от тепер із статусом кандидата ситуація ще радикально міняється. Тоді ми мали імплементувати тільки окремі, скажімо, директиви, ті, на які підписались в рамках угоди про асоціацію. Ну і плюс, скажімо так, ми ніби взяли на себе зобов'язання, <clears throat> але якби ми його порушили, а ми вже його трохи порушували, ну ніби нічого особливого нам за це не могли зробити. Статус кандидата – абсолютно інша історія. По-перше, на нас тепер поширюються всі директиви Є С без винятку. Зокрема, все природоохоронне законодавство Є С. Е, і тепер є абсолютно чіткий механізм, є залежність. Не виконуються директиви, немає статусу повного члена. Крапка. От, і, а це той механізм, який навіть для дуже, скажімо, екологічно несвідомих українських чиновників, але от коли їх ставиш перед фактом, що або роби оце, або через тебе ми не отримаємо статусу члена Є С, ну це працює. <laughs>
І ось, напевно, останнє запитання. Ну, тобто, розумієте, ми всі беремо участь у війні, ми всі втягнуті в це. І, ну, кожної, там, в кожної професії є там, говорить за себе, ось вчені на війні. Що ви можете сказати зараз?
Е, я б не сказав, що вчені в першу чергу беруть участь саме як вчені. Е, це все дуже індивідуально. Е, багато вчених змушені просто е, взяти в руки автомати, бути звичайними бійцями, хто в піхоті, хто в аеророзвідці, хто, хто де. От буквально пару днів тому бачився якраз з моїм другом і колегою, от з яким разом ми ходили в ті самі рейси по Ембласу шістнадцятого дев'ятнадцятого, на які я посилався в цьому інтерв'ю. От, з Андрієм Зотовим із Інституту морської біології, який е, наразі командир звичайної піхотної роти в двадцять восьмій бригаді. А, ну, а зовсім наразі, власне, е, лікується після важкого поранення в Бахмуті. От, е, е, мій заступник по антарктичному центру В'ячеслав Марченко е, наразі в ес ес о. От, от, от саме зараз, слава Богу, хоч на ротації, ну, повернувся, власне, із Соледара, саме от із, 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 із абсолютного пекла. От, е, тобто статус вченого нічого такого, скажімо, особливого не гарантує. Якщо вчений вже пішов воювати, то він воює абсолютно так само, як всі. Нема різниці в цьому сенсі між там, вченим, там, механізатором, наприклад, чи слюсарем. От, війна однаково страшна і функції ті самі – вижити самому і вбити ворога. От, е, ну, але, звичайно, що є частина вчених, які не воюють. Е, і е, от вони вже, ну, їхня доля складається дуже по-різному. Е, Частина поки просто, скажімо, намагається зберігти напрацювання, які були в їхніх інститутах, в їхніх установах, тимчасово працюючи за кордоном. Це насправді немалий відсоток українських вчених. В першу чергу це стосується вчених, наприклад, з Харкова, з Дніпра, там, де просто фізично розбиті їхні інститути, там зруйнований, наприклад, зараз найбільший в світі радіотелескоп, який знаходився під Харковом. От, от прямо, прямо через нього двічі пройшов фронт, і, відповідно, його тепер треба, ну, не з нуля, але дуже сильно відновлювати. Так от, <clears throat> ну, чим просто сидіти на руїні, то, звичайно, краще перебути цей час за кордоном, тим більше, що дуже багато іноземних установ, особливо в Євросоюзі, вони зробили спеціальні програми саме підтримки для українських вчених, з тим, щоб вони могли не найматися туди просто на роботу, а саме приїхати для продовження тих досліджень, які були тут. І це дає шанс, що значна частина цих людей, да, будемо реалістами, не всі, але все-таки є шанс, що значна частина цих людей після війни повернеться. Є ті, хто намагається навпаки зберегти науку за тут і зараз. От, це ті, хто лишились в своїх інститутах, хто викладає. І от, власне, серед цих людей чимало також виконують саме експертну роботу, залучаються, от, зокрема, до оцінки того самого впливу на довкілля, до оцінки інших, скажімо, ну, наприклад, до оцінки руйнування інфраструктури. Тобто це все Те, що, скажімо, на око можна там сказати, ах, жах, все зруйновано. А коли ми говоримо про міжнародні суди і репарації, там ах, жах не проходить. Там потрібні саме професійні саме оцінки, достатньо точні, калькульовані. От до цього теж залучено чимало науковців, зокрема до тих позовів, які Україна готує проти Росії саме на відшкодування різних збитків. З прикладів, коли вдається напряму використовувати свої наукові навички на війні, таких прикладів небагато, але дещо мені знайомо. Наприклад, Один з наших полярників, який, щоправда, був не науковцем, не дослідником, а він був саме адміністратором зв'язку от в, на станції Вернадській і, скажімо, там займався доволі складними, скажімо, саме комп'ютерними і, і, і системами зв'язку. От він наразі всі оці свої навички якраз застосовує в радіотехнічній розвідці, тому я навіть прізвище його не, не, не озвучую. От. А, наприклад, мій повний тезка Ігор Дикий, е, зоолог з Львівського університету, е, полярник, він, в нього якраз багато робіт було пов'язані з прив'язкою до карти, до картографії, до супутникових знімків. Ну, відповідно, він тепер в своєму підрозділі так само займається саме, ну, тільки безпосередньо там на передовій, займається, власне, обробкою даних аеророзвідки, картами. Це один з небагатьох випадків, коли вчений хоча б якийсь із своїх професійних скілів може застосувати напряму. Ну, але це саме виняток з правила.
Станція Вернадського зараз.
Працює. <laughs> Станція Вернадського працює, на ній чотирнадцять людей. А зараз вже більше, тому що вже в цьому, в цьому сезоні, ну, нагадаю, що поняття сезон – це антарктичне літо, а ми живемо в протифазі, коли в нас літо, в Антарктиді зима і навпаки. Так от, цього сезону вже відбувся перший рейс нашого науково-дослідного криголаму «Ноосфера». І е, ноосфера відвозила польську експедицію на станцію Арцовський, ну але ж при цьому, звичайно, гріх було не зайти і на свою рідну. От, і е, туди завезли чотирьох інженерів, які наразі мають завершити наші роботи з модернізації станції, які ми почали в дев'ятнадцятому-двадцятому роках, а потім їх довелось поставити на рік на паузу, бо почалась війна. І тоді не було взагалі сезонного загону, тоді ми ледь-ледь змогли перезмінити зимівлю. От, ну а тепер все ж таки ці роботи треба завершити, бо матеріали до них, для них були закуплені і завезені ще перед війною. Ну тепер ж от, треба дати цьому ладу, то це четверо інженерів зараз цим займуться, тобто разом зараз на станції виходить вісімнадцять людей. От чотирнадцять зимівля і четверо свіжоприбулих. Ну а перезмінку саме зимувального загону, тобто оцих, от, так би мовити, от тру полярників, які от проводять там цілий рік з полярною ніччю, це ми плануємо на кінець березня, початок квітня.
Дякую вам.